Доброго вечора. Закохана в троянди Катерина дуже хвилюється, що рідко знімає матеріал, дуже хвилюється за свій канал. Тому я вирішила трішки вийти до вас, не хочу втрачати з вами зв'язок. Справа в тому, що я чекаю, да, як і всі ми, чекаю на квітування троянд. І тоді вже ж, я думаю, в мене буде що вам показати, що вам розказати. А зараз просто от як воно є на сьогодні. Клематіси квітують, піони я вам показувала. Мої красуні першорічки. Ну, кожна по-різному. Ось цю Кармен Вюрт я садила в січні місяці і витягувала її. Для себе зробила висновок. І так вийшло, що я садила плюс, а тоді денючки так за два мороз. І навесні вона в мене сиділа з пеньочком, ознак життя майже не було. Тому прийшлось позайматися, щоб її вичухати. Висновок, висновок такий: в січні місяці більше я не хочу садити троянди. Як би там не казали, що нічого страшного, що треба тільки щоб земля копалася. Насправді не тільки щоб земля копалася, щоб була не мерзла, а ще ж якийсь час потрібен вкорінитися. У Кармен Вюрт і у доктора Ватсона, до речі, вони поряд в один день були посаджені, цього часу не було. Тому важкувато вони виходили з зими, не буду такого робити. Троянд дуже багато, дівчата, насправді роботи в мене дуже багато. Я щодня, щовечора, щоранку займаюся своїми молоденькими трояндочками. Але ще раз повторюю, мені здається, що особого такого важливого, цікавого для вас немає, тому сижу тихенько, не виходжу, не знімаю, а просто роблю свою справу, до речі, яку я дуже люблю. Ви не уявляєте, <laughs> як мене тягне кожного ранку в свій сад. На обід приїжджу, не те, щоб швидесенько пообідати на роботу, ні. Таке коло по саду, а тоді вже можна і пообідати. І дуже часто запізнюєшся на роботу з обіду. Ну, от так воно, ну от така тяга, нічого не можу подіяти. Оце перед вами зараз гірлянда Мур. Я вам казала, я її обпекла. У мене була трьома препаратами, хімічними обробками. І вона, ось подивіться, як себе поводить. Не дуже мені подобається. В неї дуже багато Пуп'яночків. Я не знаю, зможе вона заквітнути. Дала вона багато пуп'янків заклала. Але ось подивіться, скільки листячка опало, що я їй натворила. Бачите, що вона майже гола, майже лиса. Ну, побачу, що з нею буде. Вже ж як є. За Амадеус це взагалі жах. Зараз я вам покажу, в якому стані після хімопіку мій Амадеус. Також невідомо, чи він до пуття прийде, чи не прийде. Ось так виглядає. Також пуп'яночки є, але лисий. І взагалі я якась така ображена на нього. Ну такий він у мене примхливий. Це ж кордісівська селекція. По листу він не любить обробку. Навіть препаратами не любить. Я ж уже ж стала вичухувати. Я так зрозуміла, що після моєї хімобробки ще й ен бе ер, несправжня борошниста роса, вилізла така, знаєте, вспишка захворювання. І магнікуром Energy двічі. Там у мене було дев'ять днів між ним. Я його вичухую ще й від ен бе ер, але дивлюся, він от просто, знаєте, такий позор мого двору. На такому видному місці і оце так себе поводить. Я вже ругаюсь на нього, кажу, все, лопата по тобі плаче. Ну, побачу, що буде. Ось така красунька пітунья. Ви знаєте, ви знаєте, серед пітуній я чомусь для себе вирішила, що мій любимий, улюблений колір білий. Ніякі там, ну ще, можливо, червоний. Рожеві, фіолетові, ну от ні, не заходять мені. Тому якщо петунья, то це обов'язково білий колір у мене. Якщо подивитися на загальний стан, ось це черігіол, яка в мене під укриттям перша. Подивіться, який шикарний кущ. Весь у пагонах, можливо, навіть загущений, можливо, треба було серединку прибрати більше. Також побачу, що буде. Це в мене павловнія, вона таку тінь дає добру. Парасолькою росте в нас. Мені це воно подобається, але вона дуже така до приморозків чуттєва. І так, як було двічі навесні приморозків, вона замерзла і оце оговтується. Стоїть таке гіляче, розкаряче, але все одно вже оговтується. Брунічки попускала, та воно все швиденько. Зараз тепленько, швиденько все буде добре. Стан першорічок. Ну, я вважаю, що чудовий. Непогано. Ось ця, наприклад, була Примерзла, я її майже всю обрізала. Видно, не видно. Бачите, он пеньочки. Оце ж так я пообрізала, і вона мені, подивіться, скільки новенького подавала. Вона і так була густенька. Ось пеньочок. Ось він. Я просто обламувала те все, що замерзло. Не на всіх трояндах, тому що їх у мене більше трьохсот штук, це було неможливо просто. Але на більшості я допомогла їм. Ті, що замерзли, поприбирала. І ось подивіться, як тільки добре вона нагнала ще більше. З одного пагона по два, по три росточку. Тому я щаслива. Оце у мене Blue for You. Вона також схопила ен бе ер після моєї обробки. Ще, дівчата, ви знаєте, я в цьому році кінську підстилку клала. Я знаю точно, що якщо передоз азоту, також може бути вспишка захворювання. Ну, от сама собі думаю, невже ж оце я ще й азотом спровокувала? Але ж якось же ж її кладуть ту підстилку. Ну, це що? Саме у мене тільки вспишки. Що хто знає, допоможіть. Може таке бути? Да, напевно, може. Але от на майбутні весни, як мені себе поводити? По рекомендаціям класти цю підстилку конячу чи не класти? Там у мене гвоздичка така, острівець. Також я її підтримую. І фосфатом калію підливаю, бо бачу, що вона ось ось заквітне. Хочеться такого рясного квітування навіть гвоздички. А ось подивіться, така примітивна фіалочка, здавалось би. А як вона також радує, якщо її займатися, якщо її підгодовувати. Подивіться, як вона також може рясно квітнути. Ну, дуже багато першорічок, ви ж бачили, мої підписники, скільки я посадила троянд. Все непогано, все мене радує. Якось я так задоволена станом, незважаючи на скільки в нас було, двоє приморозків. Незважаючи на це, трояндочки оговтались, не без моєї помічі. Я ж кажу, я завжди тут по тричі, по чотири рази на день, а якщо це вихідні, навіть можу взагалі заходити у хату, тільки щоб погодувати сім'ю. Ну, от отак от і займаємось. Виноград також чоловіка оговтується, також йому перепало. Щось да буде. Звісно, не такий буде врожай, як мав би бути, але щось і нам вистачить буде. Оце моя укривна цикламен П'єр де Ронсар.
Також я її вперше укривала, але їй другий рік, вона ще молоденька в мене. Було б набагато краще, але теж непогано. Що робила? Сульфатом магнія трошки допомагала, янтарною кислотою допомагала. Кожна трояндочка з триста п'ятдесяти штук отримала в мене не тільки кінську підстилку, а ще й кісткове борошно. Я вам про це казала. Також раніше не використовувала. Дуже цікаво подивитися на результат, що буде. Це в мене називається японська кімната. Але тут не всі троянди японської селекції, але переважна більшість саме рожевого кольору. Юзаріум Ютерсен також схопив, до речі, бачите, жовтеньке листячко, вже встиг щось схопити. До речі, поділіться, як у вас Розаріум Ютерсен, чи задоволені ви? Знаю точно, квітує він рясно. Але оці болячки, як їх побороти, як їх прийняти, як з ними жити, поділіться, як у вас. Так от, я трошки перервалася другу тему. Ця клумбочка у мене в рожево-біло-пастельних таких тонах. І ось подивіться, собаче мило. Я обов'язково напишу, як називається його наукова назва, знайду в інтернеті. Також радує. Якраз він такий рожевий, під трояндочки. Він буде до більше місяця квітувати. Я його так випадково купила на базарі в нас. Жіночка продавала в горшечку, він так не спадав гарно, я не змогла втриматись, купила. І, звичайно, тепер зовсім не розчарована, а тільки радію цьому. От мені цікаво, моя рожева клумба, біло-рожева, тому що Салі Холмс, Корал Желе, Розаріум Ютерсен, Попкорн Дріфт, Палас Рояль японочка, французька сукня, ельф. Отам така густенька, зараз приближу. Роз до Толбіак. От мені цікаво, чи заквітнуть мої троянди разом з собачим цим милом. Дуже б хотілося побачити, от як один одного вони відтінятимуть. Ну, подивлюсь, побачу. Але собаче мило достатньо довго квітує. Я думаю, воно дочекається квітування інших троянд. Так що ось такі справи. Ще раз повторююсь, не виходжу, тому що вся в заботах. Займаюсь садом щодня, а знімати вважаю, що нічого. Не хочеться і наскочити вам, розуміючи, що ви також ждете контенту з квітуванням, щоб помилуватися. Тому трішки пропала. Трішки пропала, але не хочу вас втрачати, не хочу втрачати з вами зв'язок. Ось, дівчатка, подивіться, ще є тут у мене ціла алея троянд.
А тут ціле поле троянд. Троянд буде багато. Вже приморозки відступили, вже точно не буде їх, тому чекаємо. Борюся з тріпсами, підливала актарою, підливала, ну не все відразу, а перед цим, ой, забула, напишу обов'язково, яким препаратом біо. До речі, подивіться, от японочка, хотіла вам розказати, Рейні Блю, плетиста. Вона мене вразила, це моя перша річка осінньої посадки. Вона, подивіться, вся в пуп'яночках. Вся, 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 вся в пуп'яночках. А взагалі, що стосується японочок, хотіла вам ще своїми думками поділитися. От я посадила дуже багато японської селекції троянд, першорічок у мене. Так от вони відрізняються, дуже відрізняються від інших селекцій. Вони такі якісь млявенькі, якісь такі в них гілочки тонесенькі, ну, чимось навіть нагадують першорічок остінок, але і остінки на їх фоні все ж таки виглядають набагато краще. Тому поки я розчарована. У мене такі були сподівання, мені так хотілося багато японських троянд насадити вже різних там я накупила, була, показувала вам. Але от дивлюся по розвитку, вони відстають від інших селекцій. Побачу, що з ними буде. Але Рейні Блю плетючка, яку я щойно вам показала, мене здивувала, приємно здивувала. Ось так виглядає мій садочок. Чекаю, працюю. До речі, гортензії теж така дивина, що я їм не робила, як не вкривала. Але все одно вони у мене вивер... вимерзають і все. Ну, не вмію я з ними працювати. Мабуть, я більше так до троянд. Але пораділа, думала, не буде квітування, вже так плюнула на неї, навіть не піддобрювала, коли дивлюся. Буде, квітування буде, рожева гортензія, назви не знаю. А ось тут у мене льон, ой, шкода, не видно, як він квітне. Закрилися квіточки. Щоранку виходжу, і мій льон, вставлю фото, покажу вам, і мій льон чарує просто своєю блакиттю. Ой, яка це квіточка гарна. І вона все літо квітує. Дуже рекомендую. В кого нема, посадіть, ваші очі будуть радіти, дивлячись на нього. Такий у мене милий куточок вийшов. Шкода, що не видно, як квітує, бо зараз вечір. Льон і беріз. Клематіс подружка мені дала з роботи, я їй вдячна. Також молодесенький, але такі квітки великі, білі, ой, радує. А ось тут у мене такий теж власноруч райський куточок. Ось такий створений.
Ельфієчка така вишукана, тендітна, також очі на неї дивляться і радіють. Ось так створюємо для себе, створюємо такий антистрес. Те, що відбувається в країні, шокує, а це, що ми робимо, це нас лікує, це надає нам сили, це нас тримає, не дає нам зійти з розуму. Я думаю, дуже багато хто, так як я, вважає. Так що, дівчатка, я не пропала. Не забувайте мене, будь ласка, обов'язково, як тільки почнеться квітування моїх красунь, обов'язково буду знімати, буду все висвітлювати, буду все залюбки показувати, тому, сам, тому що саме для цього я і зробила свій канал. Ось дивіться, оговтується Дафна, японочка Дафна оговтується. Видно, да, що досі ще такі сухенькі. І я, до речі, зауважу на те, що це дуже багато пишуть у Фейсбуці пестолиція, такі захворювання. Ні, це нашим трояндочкам просто перепало. Перепало трояндочкам від приморозку. Вів'єн Вествуд також, тому що у пестолиці більш темненькі, бо обвуглене таке, мов би обвуглене листячко. А це вони оговтуються. А також виглядають непогано, також я їм допомагала антистресовими препаратами вийти. Так що все буде. Ну, вже ж раз я сюди дійшла, ще вам покажу швидесенько, швидесенько, і не хочеться втрачати, витрачати ваш час. І ось тут у мене під горіхом також поле трояндове. І з тієї сторони також поле трояндове. Сподіваюсь, я вас не втомила. Якщо втомила, вибачте мене. Мовчати також немає сил, хочеться ділитися. На все добре, завжди вам вдячна. Попрощалась з вами, а потім побачила Катерину. Катерина Фрайла, сербська селекція. І як можна з вами не поділитися? Дивіться, результат горизонталення, результат методу Сісенхерст. Моя Катерина Фрайла з роду віку такою не була.
Це вперше. Раніше там якісь один-два пагона і на кінчику просто квіточка. Так, їх було багато, але всього-навсього на одному пагоні. Якщо загоризонталити, подивіться, скільки базалочок з кожної горизонтальної гілочки я отримала. Подивіться, скільки пуп'яночків. Всім рекомендую горизонталити троянди. Думаю, я не відкрила Америку, але все ж таки для новачків це має бути корисна інформація. А ще, дівчатка, да, знову ж таки, таке каламбурне відео у мене вийшло вже ж до вас, так все, все про все. Думки вирують, тому що хочу вам сказати, що кожна моя трояндочка з висаджених восени, а також навесні першорічок, отримує кісткове борошно. Хоча, до речі, по одній столовій ложиці. Хоча не рекомендується троянди першого року життя підживлювати. Але мої троянди, що хочу, то й роблю. Такий у мене експеримент. Знімаю на фоні Fire Splash спреєчки сад Коршака, посаджена навесні, вегетуючий саджанець з закритою кореневою. І ось подивіться, оця квіточка мене вже радує. Та вона ж довго тримається взагалі з Fire Splash. Ну, мабуть, вже два тижні. Також рекомендується обривати, але я не оборвала і любуюся. І от дивіться, думки мої, ну чому не можна трояндам першорічкам дати кісткове борошно, в якому дуже багато фосфору і калію? Фосфор зробить яскравішою квіточку, калій більш витривалими пагони і коріння. Тому такий у мене експеримент. Можливо, хтось ще таке робив, поділи, поділіться. Або хтось навпаки мене засудить, то, будь ласка, залюбки вислухаю ваші аргументи. Чому не можна? Ось моя алейка, ще одна з цього боку. Трояндовий рай. Багато краси попереду, багато роботи. Але я обожнюю це діло. Все мені подобається. Жодного насилля над собою. Все з задоволенням.